Скандального нардепа-втікача Артема Дмитрука затримали у Лондоні. Тамтешній суд має вирішити, чи повертати Дмитрука в Україну, а сам він виступив із новими заявами та наїхав на Зеленського. Що відомо про суд? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Скандальний нардеп Артем Дмитрук втік з України наприкінці серпня, якраз за добу, коли йому мали підписати підозру в Офісі Генерального прокурора через напад на поліцейського та військового. Втім, поки одні думали, коли б це підписати Дмитруку підозру, він вчасно змився з країни. Спочатку до Молдови, а звідти подався грітися до сонячної Італії. Нардепа оголосили у розшук. Аж тут на вечір 24 вересня з'являється інформація, що правоохоронці затримали Дмитрука аж у Лондоні. Але потім з'ясувалося, що саме суд Лондона розгляне запит України на екстрадицію нардепа-втікача. Але якщо ви встигли порадіти, то зарано. Дмитрука затримали, але відпустили. Нардеп буде оскаржувати запит на екстрадицію. Згодом він і сам це підтвердив у своєму телеграм-каналі. Спойлер: без кайданків, у костюмі нардеп заявляє на камеру, що це сам Зеленський вимагає його повернути до України.
Друзья, всем привет! Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Сегодня в рамках процесса я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание. Скажу одно, я остаюсь с вами на связи. Всем спасибо за поддержку, слава Богу за все.
Сам нардеп потім люб'язно розповів журналістам, що був змушений втекти з України нібито через його позицію проти суперечливого закону про спробу закрити Українську православну церкву. The Independent також пише, що запит про екстрадицію ґрунтується на звинуваченнях у хуліганстві у зв'язку з інцидентом, у якому він брав участь у 2020 році, коли намагався силою прорватися на політичні збори. З цього моменту виникають окремі взагалі питання щодо цього запиту. Тобто підозру Офіс Генерального прокурора оголошує за напад на поліцейського та військового, а в запиті на екстрадицію пише, що його вимагають повернути за хуліганство. Цікаво. Ну а сам Дмитрук поки продовжує роздавати інтерв'ю і розповів, що уряд Великої Британії забезпечив йому безпеку з того часу, як він втік у серпні, бо його, цитую, переслідували.
Зараз відбувається політичне переслідування проти мене і моєї сім'ї, проти мене самого за мої політичні погляди та мою підтримку УПЦ.
Ну і варто ж нагадати, чого так боявся Дмитрук. Ми вже мовчимо про проросійські наративи, бійки та скандали. І попри те, що українці вже не раз радили йому стулити рота, позафракційний нардеп 19 серпня вкотре в своїх соцмережах розкритикував українських бійців, які беруть участь у Курській спецоперації. Усе писав, як любить Кремль. Українські військові буцімто знущаються з цивільних у Росії. Втім, свої слова Дмитрук не підкріпив жодним доказом.
В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками.
Изображая из себя немцев, кто-то устраивает беспорядки в магазинах. Смотришь на это, и возникает вопрос, а зачем, что мы этим хотим доказать? Но давайте поразмыслим. Вот такие вот действия. Это что, наша стратегия? Сомневаюсь. Есть ли в этом что-то героическое или патриотическое? Нет, конечно. Это чистая работа против нас самих. И дело не только в моральном аспекте, каждый такой инцидент работает против нас. Да, именно так, потому что каждый такой ролик – это рост добровольцев в рядах армии РФ. Это еще один повод для мобилизации и так далее, и так далее. Нам нужно думать на шаг вперед. Мы должны были бы работать над тем, чтобы развенчивать их пропаганду, а не подтверждать ее. Нужно показывать высоту наших знаний, умений и навыков. Но вместо этого показываем низость своих поступков, а своими руками создаем для себя еще больше проблем.
Звісно, коли кадирівці розгромлювали магазини своїх же людей, а самі люди бігли до бійців ЗСУ за гуманітаркою, Дмитрук не показував. А нащо? Такого в методичці Кремля немає. Миттєво на цей вкид нардепа відреагували громадські діячі, блогери, волонтери, ну і, звісно, самі військові. Скажімо так, слова добирали не всі. Зокрема, заступник командира 14-го окремого полку ЗСУ Євген Карась в своєму телеграмі одним із перших відреагував на слова Дмитрука. Більше того, воїн оголосив про нібито полювання на нардепа, який працює на руку РФ.
Давайте катехізувати Дмитрука. Сьогодні він обізвав наших героїчних бійців, які воюють у важких боях на Курщині. Хто знає, де пересувається криса ФСБшна, скільки охорони, де любить смоктати у РПЦ, точки, локації. Хто готовий посидіти в СІЗО? Не факт, відіб'ємо через адвокатів, але можливо. І стати народним героєм України за приструнення лярви теж пишіть.
Ну і ви ж розумієте, подібних коментарів і від простих українців було море. Не тому, що всі накинулися на бідного нещасного Дмитрука, а тому, що він вже всіх дістав своєю проросійською позицією під час війни, захистом московського патріархату, його красномовні цитати просто розлітаються в пропагандистських програмах. Отож, коли увесь цей хейт навалився на Дмитрука, навіть охоронні фірми відмовилися його брати під крильце. І навіть у цьому Дмитрук шукав змову, мовляв, це вказівка зверху, і він, і його родина дійсно у небезпеці. Ну і під приводом нібито погроз Артем Дмитрук успішно вшивається з країни. Про те, що він вже перетнув кордон держави, стало відомо 25 серпня. І якраз після цього Офіс генпрокурора заявив, що повідомив про підозру нардепу за напад на правоохоронця військового. 29 серпня нардепа Артема Дмитрука оголосили у розшук. У Держбюро розслідувань повідомили, що знали про можливість виїзду народного депутата за кордон, але буцімто не мали підстави для його затримання. А те, що історія з поліцейським і військовим сталася не день, не два тому, а рік вже як, я мовчу. 9 вересня Офіс генпрокурора, згідно з міжнародними договорами про видачу правопорушників, звернувся до низки відповідних країн із запитом про затримання і тимчасовий арешт народного депутата.
А сам Дмитрук увесь цей час продовжував активно вести свої соцмережі. І 19 вересня Дмитрук зізнався, що втік з України, бо нібито боявся, що його ліквідують, та навіть назвав замовника і суму, додавши, що закордонним ЗМІ буде що розповісти.
Есть такой экс-народный депутат Лозовой, тот, который предлагал 250 тысяч долларов за меня, за мою голову. Если вы думали, что пытки людей в подвалах — это потолок террористической деятельности спецслужб Украины, то нет. Вышел материал, в котором Лозовой признается, что департамент контрразведки СБУ готовит мою ликвидацию за границей. Лозовой слил все и всех, даже номер сотрудника департамента контрразведки СБУ, который, собственно, работает по мне. Чуть позже расскажу все подробно. Занимаемся этой историей с адвокатами и будем передавать информацию в соответствующие органы. Зарубежным СМИ обязательно будет о чем рассказать.
Ну і ще багато подібних заяв. Вписалася за Дмитрука і зрадниця-пропагандистка Діана Панченко.
Это Артем Дмитрук. Он стал народным депутатом от партии Зеленского. Но недавно Артем встал на защиту Украинской Православной Церкви.
Ну а Дмитрук поки продовжує захищати московський патріархат та виставляє у своїх соцмережах пости, які дискредитують Україну та українців. Тож, пані та панове, ваші ставки: чи повернуть Дмитрука до України та чи покарають згідно із законом? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!